Жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі.
Немає значення, де ми народилися.
У Києві чи Севастополі.
Львові чи Донецьку.
В Полтаві чи в Одесі.
Немає значення, скільки нам років.
І якою мовою ми розмовляємо.
Лише одне має вирішальне значення.
Наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
І тільки разом ми можемо змінити його на краще. Зі святом вас!
Слава Україні!
І білий голуб летить через Дніпро. Люди планети, час сіяти добро, час сіяти добро, час сіяти добро.
З Днем Незалежності, Україна!